Завершився поєдинок дев'ятнадцятого туру чемпіонату Української футбольної прем'єр-ліги. Київське «Динамо» перемогло луганську «Зорю» із рахунком п'ять нуль. В нашій мікзоні головний тренер київського «Динамо» Олександр Миколайович Хацкевич. Олександре Миколайовичу, перш за все, дозвольте вас привітати та подякувати вам за перемогу в Єврокубках. Всі українські вболівальники отримали продовження єврокубкової весни. І до вас перше запитання: як налаштовували команду на цей поєдинок після ось такого важкого матчу проти Олімпіакоса?
Ну, в первую очередь нужно было восстановить и физические, и эмоциональные э, качества, так что нам это удалось, как показала игра сегодня, что ребята <clears throat> да, достаточно серьезно подошли, да напомнили, что после э, прошлогодняя наша игра, наша прошлогодняя игра после того, как мы прошли АЕК во Львове, то что мы неудачно сыграли. А вот, так что в первую очередь это заслуга самих ребят.
В першу чергу, за рахунок яких якостей сьогодні команда здобула таку яскраву перемогу?
Ну, реализация моментов, индивидуальное мастерство того же Вербича, Сола, ну и всей команды.
Сьогодні у «Динамо» дуже потужно зіграли фланги. В першому таймі всі три м'ячі зробили флангові футболісти або результативними передачами, або своїми завершеннями. У другому таймі також було продовження яскравої роботи на флангах. Ця гра стає фішкою «Динамо» останнім часом. Попереду поєдинок проти Челсі, в якому не зможе взяти участь Беньямін Вербіч. У вас вже є певні ідеї щодо того, хто може замінити словенського півзахисника?
Ну, у нас еще игра с Десной, которую тоже пропускает Вербич. При счете пять ноль зарабатывать желтую карточку вообще не обязательно. Так что вот как раз мы и в этой игре и посмотрим э, уже с Десной, э, кто <clears throat> будет уже непосредственно готовиться э, после игры с Десной уже к Челси.
До речі, ви згадали про жовті картки. Наприкінці поєдинку їх було дуже багато, особливо для матчу, який завершиться із таким рахунком. Чи зробили ви акцент своїм підопічним на дисципліні вже по завершенні матчу у роздягальні?
Ну, это мы обсудим уже в раздевалке, ой, <laughs> у нас на базе после игры только самые хорошие эмоции. Все эти моменты, на эти моменты мы обратим обязательно внимание.
Сьогодні ви дали шанс проявити себе молодим виконавцям, які працювали з командою на навчально-тренувальному зборі у Марбелії. Як оціните гру юних виконавців, які вийшли на футбольне поле наприкінці поєдинку?
Но они уже вышли при достаточно комфортном счете, где-то, может быть, даже у них расслабленность тоже была более, они так спокойно вышли, и тот же Алибеков, и э, Цитаишвили. А так что, говорится, ребятам